Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA. Повітряні сили ЗСУ все частіше вдаються до пасивної оборони, використовуючи якісні макети літаків та зенітних ракетних комплексів. Тож, коли Росія стверджує, що знищила дві пускові установки PATRIOT, чи дійсно це так? Докладніше далі. Міноборони РФ виклало відео удару, зняте розвідувальним безпілотником. У заяві російського відомства йдеться, що удар «Іскандером» нібито знищив дві пускові установки «Петріот» та радіолокаційну станцію «Жираф» Збройних сил України. На відео можна побачити, як ракети, ймовірно, з касетною бойовою частиною, вражають об'єкти біля морського узбережжя. Проте деякі російські блогери висловили сумнів щодо реального знищення установок «Петріот». Для того, аби остаточно підтвердити, що російська армія обстрілює муляжі замість справжнього озброєння, командувач повітряних сил ЗСУ генерал Микола Олещук вирішив зробити виняток із режиму секретності та розповів про удари по Южному та аеродрому Долгінцева. Він заявив, що особовий склад повітряних сил успішно застосував пасивну оборону, використавши якісні макети літаків і ЗРК. Олещук підкреслив, що у ворога тепер менше іскандерів, а макети ще будуть підвезені. Колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат також прокоментував ситуацію, визнавши, що під час удару по авіабазі у Миргороді було знищено один військовий літак, а ще декілька неробочих літаків були пошкоджені уламками. Втрату 7 літаків він заперечив. Війна повернулася на територію країни, яка її розв'язала. У ніч на вівторок, 9 липня, Росію масово атакували невідомі безпілотники. Всю ніч лунали вибухи у Білгородській, Ростовській, Воронезькій, Волгоградській та Курській областях. Докладніше далі. Вогняне пекло почалося у Білгородській області незабаром після опівночі. Як підтвердив губернатор В'ячеслав Гладков, під ударами бойових дронів опинилися кілька міст та сіл: Білгород, Шебекіне, Нова Таволжанка, Дроновка, яка символічна назва, та інші населені пункти. Гладков заявив про загибель однієї людини, ще кілька дістали поранення. Є руйнування, виникли проблеми з електропостачанням. Незабаром губернатор Ростовської області Василь Голубєв також заявив про атаку кількох десятків безпілотників. Більшість із них нібито були знищені силами ППО, але у Родіоново-Несвітайському районі чомусь спалахнули два трансформатори та підстанція. Вважатимемо це ландшафтною пожежею, як висловився днями той таки росчиновник. Потім вже близько 4-ї ранку декілька дронів атакували ландшафт міста Калач-на-Дону у Волгоградській області. Місцеві жителі повідомили, що пролунало близько десятка вибухів, після чого хмара чорного диму піднялася у небо. Зокрема, почалася пожежа на підстанції міста Фролова та нафтобазі у Калачі-на-Дону, де БПЛА влучили по цистерні з пальним. Також російські ЗМІ повідомляють про атаку безпілотників на Воронезьку область, але, на жаль, обійшлося без наслідків.
Тему зміни мобілізаційного віку з 20 до 50 років останнім часом дедалі більш предметно обговорюють у суспільстві. Головний аргумент на користь таких змін – стан здоров'я, адже молодим призовникам набагато легше витримувати фізичні навантаження в армії. Чи дійсно вікова реформа мобілізації така принципова і актуальна? Чому молодший боєць не завжди ефективніший та як фізично підготувати себе для фронту? Докладніше далі. Наскільки солдат 25-30 років буде ефективнішим за військового віком більше 40, розповів Telegraf UA фізіотерапевт і реабілітолог Олександр Єрьомін. На його думку, 50-річний чоловік, який витратив час на закупку військової форми та відновлення гарної фізичної форми, більш мотивований, ніж молодший за нього військовозобов'язаний. Відповідно, він буде ефективніше поводитися на полі бою. Тому мотивація – це головне, саме її треба розвивати у суспільстві. Наприклад, давати більше пільги, щоб люди знали, якщо вони загинуть на війні, то їхня родина буде захищена, а не покинута на призволяще. Раніше 25 років мобілізувати немає сенсу, вважає експерт. Другий пубертатний період закінчується саме у 25 років, коли перестає рости організм. Тож і навантаження людина буде переносити легше, ніж у 18-20 років. У більш молодому віці дуже небезпечно давати велике навантаження, зокрема на хребет. Але верхня планка мобілізаційного віку у 60 років також хибна. Її треба знижувати, тому що у цьому віці чоловік як боєць вже неефективний. Тож Олександр Єрьомін вважає, що мобілізувати треба з 25 до 45 років. А перед мобілізацією треба привести себе у належну фізичну форму, наприклад, щоб пробігати 10 кілометрів та підтягуватися 20 разів. Якщо не враховувати вогнепальні поранення, найчастіше військові на фронті отримують травми колін та спини. А тому, по-перше, треба зміцнити вправами ноги, насамперед біцепси стегна та сідниці. По-друге, купити спеціальні амортизуючі устілки, які будуть зменшувати удари при навантаженнях. По-третє, варто тейпувати спину, щоб тейпи допомагали виконувати додаткові функції м'язам. Виявляється, навіть у російських військових злочинців, які обстрілюють мирні міста України, іноді прокидається совість. Як повідомили джерела «Української правди» у розвідці, після удару по Охматдиту у чат-бот ГУР написав російський льотчик, нібито шокований ударом по дитячій лікарні, і передав секретні дані. Докладніше далі. За даними, які передав російський льотчик, українським розвідникам вдалося встановити 30 командирів 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Це військова частина номер 06987, яка базується на аеродромі Енгельс. Серед масиву інформації документи з особових справ старшого офіцерського складу, персональні дані російських військових та членів їхніх родин, приватні фото командного складу тощо. Найбільшу цінність представляє секретна документація 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Нагадаємо, 8 липня росіяни атакували у Києві балістичною ракетою дитячу лікарню охматдит. Ракета Х-101 влучила у корпус, де малюки проходили процедуру діалізу. Внаслідок удару загинули двоє лікарів, 32 людей дістали поранення, 8 дітей ушпиталили. Корпус цілком зруйновано. Також пошкоджено реанімаційні, операційні та онкологічне відділення. Загалом же під час ракетного удару по Києву загинули 33 людини. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.